Чи будуть обов'язково заставляти ставати на військовий облік всіх жінок України у 2024 році? Чи будуть мобілізовувати українок у 2024 році? Ці питання дуже болючі наразі для нашого суспільства. І виникли вони на основі того, що зараз відбувається активне обговорення законопроекту номер 10378. Ми з колегою робили обширний розгляд цього законопроекту. Запис знаходиться цих ефірів на наших сторінках на Ютубі та на Фейсбуці. Якщо ви не дивилися, дуже рекомендую вам ознайомитися. І так, коротенько, що чекає саме українок за умови, що цей законопроект дійсно буде прийнятий в тому вигляді, який ми зараз маємо його зареєстрованого на сайті Верховної Ради. Там вносяться уточнення у статтю 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, де уточнюється, що жінки, які мають спеціальності фармацевтичний або медичний напрямок, зобов'язані встати на облік. Не має значення, з яких підстав і причин вони ще не стояли на військовому обліку, оскільки, в принципі, ця норма існувала і до цього законопроекту, навіть ті, які просто колись завершили навчання у таких навчальних закладах, медичних, наприклад, однак ніколи не працювали за професією. Такі жінки самостійно також зобов'язані встати на військовий облік. І, звісно, якщо вони цього не зроблять, то у 2024 році їх очікує адміністративна відповідальність за порушення такої вимоги. І там, до речі, друзі, законопроект ще один є 10379, яким вводяться дуже великі штрафи, зокрема від 17 тисяч гривень за порушення вимог ведення військового обліку, неповідомлення про сімейний стан, про обставини різного характеру, які передбачені діючим законодавством України. Наступне, з приводу, якщо пам'ятаєте, є така постанова Міноборони номер 313. Там є перелік спеціальностей, які дотичні і відносяться до військових спеціальностей, таких як там психологи, певні працівники специфічних сфер. Відповідно, згідно цього переліку, жінки наразі поки що не будуть змушені ставати на облік. Поки що ця вимога залишається добровільною. Однак, якщо ви вже стали на військовий облік, то ви змушені будете підпорядковуватися діючим нормам закону відносно військового обов'язку і військової служби, так само, як і чоловіки. І також на жінок розповсюджуються такі самі вимоги щодо військового обліку, військової служби, підстав звільнення від проходження військової служби, а також підстави для відстрочки, так само, як і для чоловіків. Не забуваємо, це в нас перелік зафіксований статтею номер 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І зверніть, будь ласка, увагу, що в цю статтю законопроект номер 10378 також вносить свої корективи. Тому, хто наразі стоїть із жінок на військовому обліку, або ось зараз активно роботодавці, де працюють медики, також зобов'язали своїх працівників стати обов'язково на військовий облік, навіть якщо вони ніколи там не стояли, і принести відповідно військово-обліковий документ на це підтвердження. Інакше більшість нам таких скарг надходило, що жінкам говорили, якщо не принесете на роботу військово-обліковий документ, однак ви маєте медичну освіту, то роботодавець має право звільняти. Тому або звільнення, або, відповідно, постановка на військовий облік. Тут же кожна собі обирає. Так ось, якщо ви стали вже на військовий облік, то, відповідно, всі ці вимоги щодо військового обліку, підстав відстрочки від мобілізації, відповідно, виконання вимог ТЦК та СП на проходження військово-лікарських комісій, подання відповідних змін до ваших відомостей, зокрема щодо сімейного стану, наприклад, там зміни місця проживання, це все так само буде дотичне і до жінок. Тому, будь ласка, кому ця тема цікава, слідкуйте, будь ласка, або ж за нашою сторінкою, ми є у Фейсбуці і Ютубі. І, зокрема, не забуваємо, будь ласка, слідкувати за сайтом Верховної Ради, де будуть вивішуватися зміни щодо цього законопроекту номер 10378, тому що ним дуже-дуже багато змін вноситься. Тому поки що на зв'язочку, а ми будемо далі слідкувати і інформувати вас оперативно.